Нещодавно в Пекіні я відкрила для себе скарбницю знань про Африку – Африканський культурно-туристичний центр. Він відкрився у дві тисячі двадцять першому році. Там можна буде побачити зразки африканських ремесел, таксидермії, скуштувати справжню африканську каву. Відвідувачі неначе потрапляють у кенійське чи танзанійське село та відчувають неповторний шарм Африки. Як у Пекіні з'явився Африканський культурно-туристичний центр? Яка історія його створення? Про це я розповідала у відповідальної особи центру Фeng Xinxin. Давайте послухаємо її розповідь.
我是二零二一年创立了非洲文旅中心。创立的初衷其实很简单，只是源自于对非洲的喜欢，可以说是对非洲的热爱。呃，我个人在非洲待了有十多年的时间，嗯、呃，真的是把非洲当做了我的第二故乡。在非洲，我看到了很多美好的东西，给我留下了深刻的印象。同时呢，我也想把这份美好带给大家，带给国人，把这片美丽的、神奇的大陆介绍给大家。在这里呢，大家不仅能够呃品尝到非洲的味道，看到非洲的工艺品，还能够了解到非洲的一些历史。
З поглибленням китайсько-африканського співробітництва зріс і попит Китаю на подорожі до Африки. Китайсько-африканське туристичне співробітництво постійно поглиблюється. Наприклад, східноафриканська країна Танзанія має багаті туристичні ресурси. Там розташована всесвітньо відома гора Кіліманджаро, яка має висоту п'ять тисяч вісімсот дев'яносто п'ять метрів. Це перша вершина Африки. Інші природні ландшафти включають Східноафриканську рифтову долину і савану Серенгеті, а також інші ландшафти, такі як Кам'яне місто і найдавніша у світі стоянка первісної людини. Китай не лише відкрив пряме авіасполучення з Танзанією і визначив її як країну призначення для групових турів для китайських громадян, а й уклав п'ять пар дружніх контактів між китайськими провінціями та містами та Танзанією.
За оцінками Департаменту туризму Танзанії, кількість китайських туристів, які відвідують Танзанію, зросла з майже тридцяти чотирьох тисяч у дві тисячі дев'ятнадцятому році до близько сорока чотирьох тисяч у дві тисячі двадцять третьому році. Цей рік збігся з шістдесятою річницею встановлення дипломатичних відносин між Китаєм і Танзанією, а також став роком туризму і культури між Китаєм і Танзанією, в рамках якого обидві сторони організували низку цікавих заходів, культурні вистави, просування туризму і навчання персоналу. Все це, як очікується, сприятиме подальшому розвитку туризму з обох сторін. Наразі Китай підписав двосторонні документи про співпрацю в галузі туризму з тридцятьма однією африканською країною, включив тридцять чотири африканські країни до переліку напрямків виїзних турів для китайських громадян і створив сто шістдесят шість пар міст дружби з Африкою. Завдяки різним каналам співпраці, в тому числі Китайсько-африканському центру культури і туризму, все більше китайців відкривають для себе Африку і закохуються в неї. А яке враження про Африку склалося у вас? Пишіть про це у коментарях під відео.